Його українська звучить багатьма мовами. Твори Шевченка перекладають в усьому світі. У Мукачеві його іменем назвали вулицю, площу, є школа імені Тараса Григоровича.
Я вважаю, що він актуальний сьогодні ще й тому, що наш сусід, який розв'язав з нами війну, сьогодні хоче переписати історію і взялися вже до такого маразматичного висновку, що української мови нема, як нація Україна ніколи не була. Я хочу сказати, читайте Шевченка, ви тоді зрозумієте, що українська мова є, українська нація є, українська держава є, і українська держава буде завжди.
Читати Кобзаря закликав міський голова на площі Тараса Шевченка. З нагоди 201-ї річниці від дня народження відомого борця за незалежність у Мукачеві відбулося урочисте зібрання не лише представників влади, а й активної громади та школярів. Останні про Шевченка знають не менше дорослих.
Він був видатним письменником, у нього була досить тяжка доля.
Про Шевченка треба говорити не лише у дні його народження і смерті, заявили на площі. Він повинен бути на вустах щодня, особливо сьогодні, в ці складні для України часи. З його віршами йшли на Майдан. Без них не проходить жоден патріотичний захід.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову.
Кавказ, розрита могила, садок вишневий коло хати. Сьогодні більшість відомих патріотичних творів Шевченка, які всі пам'ятають ще зі школи, звучать як гімн. Серед творів Шевченка і сумні, і веселі. Більшість із них написані в казематі на чужині, але всі без винятку з нотою патріотизму.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?